Сергію, як оцінюєте ці домовленості? Чи справді це перемога для України отримати ціну в двісті сорок сім ну, доларів за тисячу кубометрів за рахунок, знову ж таки, знижки, за рахунок неперегляду тієї, ну, для нас абсолютно невигідної угоди дві тисячі дев'ятого року?
Дивіться, тут е, ситуація така. Значить, якщо брати е, паритет цін на європейських ринках на сьогодні, тобто е, ціни на спотових ринках, ціни за двохстроковими контрактами, я не беру зараз враховувати ціни середньо зважені за кожною компанією, оскільки там по-різному формується, ну, постачальною в Європі, оскільки там по-різному корзина у них, кошик формується. Але в цілому це ціна вигідна, тому що вона більш-менш порівняна з тими цінами, які зараз в Європі, але в них ще транспортні витрати. Тому, звісно, що, ну, знову ж таки, поки що не зрозуміло, за якими цінами нам запропонують постачальники з Європи газ. Що, ну, я думаю, що поки ще це вирішується питання, але це буде ціна конкурентна. Ну, я маю на російський газ. Але є думка в експертному середовищі, що це свого роду демпінг з боку Росії. Тобто Росія свого роду демпінг.
Що це?
Ну, це не, не стовідсотковий демпінг, тому що демпінг за визначенням це продаж, продаж е, товару за ціною нижче собівартості. Це не нижче собівартості.
Зрозуміло.
Але це поступка, спрямована перш за все на відновлення своїх позицій на українському ринку.
Щоб не втратити Україну як споживальника газу.
Щоб не втратити Україну. Але, але це дуже небезпечна штука. Зараз, зараз для нас, тому що це не дуже нетривалий період.
Для кого? Для нас.
Ми можемо зараз розірва... ну, не виконувати контракти з європейськими постачальниками, ну, там орієнтуючись на певну вигоду від купівлі російського газу, а потім росіяни візьмуть і повернуться до ситуації на інші періоди. Це ж на дуже нетривалий період. Це перше. Друге. Е, е, є, можуть виникнути, ну, оце, оцю ситуацію треба, е, значить, отака, як зараз виникає, треба регулювати на законодавчому рівні. рівні. Тому що в даній ситуації закупівля газу з європейських країн є питання енергетичної безпеки. Тому я думаю, що це треба врегулювати на законодавчому рівні, не як це робиться, до речі, в розвинутих країнах. Там обмежується кількість товару в відсотках, який може закуповуватись з одного джерела.